Доброго дня. Друзі, зніму декілька сценіків. Питалися мене люди, питався один мужчина, хоче щось з десятого року сценік, дизельний, щоб був економний для сім'ї. Я зніму декілька варіантів на авторинку Луцьк. Це не мої авто, я зніму, які вони є поверху, ціна, ціна, рік і що там вказано, які дані про машину. Якщо вас буде цікавити, то ви зможете перезвонити до мене або до власника. Я телефони буду висвітлювати цих людей, які продають ті сценіки. Тому зараз я декілька варіантів зроблю відео. Вмощуйтеся зручніше, дивіться, пишіть запитання. Я постійно на зв'язку зранку до вечора без вихідних і плюс Viber, Telegram, WhatsApp. Будь ласка, телефонуйте, що зможу допомогти, порадити в покупці авто. Всім гарних покупок, гарних поїздок і машин нормальних. Такий сценік, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, спіла вишня, бордовий колір. На оригінальних титанах авто. Значить, що в нас є? Що пише власник? Це на Луцьку, на авторинку. Значить, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, клімат-круїз, навігація, клімат-контроль. Є власника телефон і ціна вісім дев'ятсот. Ціна нормальна, я скажу. Значить так, що у нас тут є? Тряп'яний салон, клімат-контроль, шестиступка, мультикермо. Ззаді є шторки на вікнах, на літній гумі є форкоп. Таке авто. Ціна, я сказав би, дуже непогана, досить адекватна, а далі треба дивитися авто по стану і перевіряти. Такий сценік на босе, на оригінальних легкосплавних дисках. Пише, що він чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять рідний пробіг. Ціна стоїть на нього десять вісімсот. Значить так. Зараз я обійду його, покажу вам цінник. Форкоп є. Резина літня.
Значить так. Шторки є на задніх вікнах. Значить, такий салон комбінований, якщо ви побачите. Мультикермо, шестиступка, клімат-контроль. Така машинка. Значить, десять вісімсот, сертифікат є. Торг присутній, оригінальний пробіг пишуть. Такий варіантик. Там номер телефону власника є, якщо цікавить, звертайтеся. Ще такий сценік зустрів на Луцьку на авторинку, теж колір такий бордовий металік, спіла вишня, дві тисячі дванадцятий рік, Гранд Сценік. На оригінальних титанових дисках, на шкіряному чорному салоні. Шестиступка, значить, мультикермо, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах, літня гума. Така машинка. Є фаркоп. Значить, що у нас там по ціні? Салон красивий, шкіряний. Так, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість, це, це не один і п'ять, двісті двадцять шість пробігу. Є підтверджуючий документ, камера, шкіра алькантара, тримання в полосі, підігрів сидінь, навігація. Власника телефон є, якщо вас цікавить, телефонуйте. Значить, такий сценік ще зустрів на Луцькому авторинку, вже на реєстрації на білих номерах. Титанові диски, босе. Такий дві тисячі дванадцятий рік сценік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу. Але так як для дванадцятого року дуже ціна адекватна, сім сімсот на босе, номер телефону власника є. Якщо вас цікавить, ви телефонуйте, далі його треба дивитися. Значить, у нас комбінована е, шкіра з тряпкою салон, мультикермо, клімат-контроль, шестиступка. Такий автомобіль.
Якщо когось цікавить, це реальна ціна хороша. А далі треба перевіряти, ви можете зателефонувати. І ще один Гранд Сценік білий дві тисячі дванадцятого року на титанових дисках, на транзитних номерах, тобто свіжо розмитнений. Е, значить так, один і п'ять, двісті тридцять п'ять пробігу, сім дев'ятсот ціна, сім місць, Гранд Сценік. Якщо вас цікавить, ви можете зателефонувати, замовити підбір, перевірку і так далі. Або приїхати ж самі купити, кого цікавить. Ціна адекватна. І завершуючи, друзі, огляд там декількох сценіків, бо мене люди питались, кого цікавить. Що хотів би сказати, це авто з ринку. Просто я не знаю власників, я не знаю, в якому вони стані. Тому, якщо вас цікаво, ви або наймаєте підбір авто, або їдете самі дивитесь сервіс і так далі, тому подібне. Якщо когось цікавить, так, я можу знати власника, можу подивитися вам прибором чи на ямі, але треба е, наймати все-таки, то, точніше, їхати на сервіс професійний, щоб перевірили, наприклад, комп'ютерна діагностика по двигуну, там низ авто і так далі. Візуально там прибором подивитися я можу, але ж, ну, це вже треба працювати як під підбір, тобто, ну, я не маю багато часу, щоб просто їздити, бо мені часом люди просять, я дивлюся, думаю, ладно, підписчик, але просто поїздити, покататися, подивитися, а потім людина навіть, ну, мені не треба того дякую, але навіть дякую не можу сказати, чи сказати, ладно, мені це не підходить. Тому, ну, я, ну, якби не маю часу цим займатися, хоча можу, але, ну, практика доказує, що якщо тратити час, то не безплатно. Тому зараз ще один сценік покажу, їх багато і немає. Там сказали, мене просили подивитися десятий рік, ну я з десятого зняв по чотирнадцятий, декілька варіантів. Дивіться, якщо вас цікавить, ви можете самі приїхати і по-різному. Є дуже багато варіантів, як купити авто. Хай вам щастить, друзі, до зустрічі, пока. А, і вже ж тим ж відео я зніму, вже попрощався з вами, пока-пока. Значить, ще такий ось сценічок стоїть чорний. Е, що в ньому? одинадцятий рік, один і шість дизель. двісті тридцять пробігу, вісім тисяч на старті. Теж, ну, візуально одне, він не помитий, безключовий, бачу, є доступ. Тряпка з шкірою чи з замінником, значить, шестиступка, мультикермо, клімат-контроль. Такий сценік. А далі треба дивитися, бо фото і відео це одне, А перевірити авто і купити для себе достойне — це зовсім інше. Тому всіх гарних, вам всім гарних покупок і до зустрічі в